Правильне планування починається з одного, коли відділ продажів разом з відділом маркетингу планують, скільки вони в цьому місяці можуть продати. І от якщо у вас так, то у вас бізнес. А якщо у вас не так, то це не бізнес, це срака. Що ви повинні розуміти? Ось перший домік. Він називається виробництво. Неважливо, є воно у вас чи нема, але в цепочці до кінцевого споживача, до клієнта, клієнт-споживач. Десь стартує виробництво, любе. Неважливо, якщо ви навіть з Китаю привозите, з Китаю стартує виробництво. Тобто, є у вас виробництво, не є у вас виробництво. Ви все одно в цьому ланцюгі. Згідні? І так це перше. Друге. Після цього із виробництва йде в якийсь, ну хай буде великий опт. Правильно? Далі з цього йде в дрібний опт. Далі це виходить роздрібна точка, і з неї йде до клієнта. Так був колись влаштований бізнес. Колись. Чому? Бо ці розуміли в виробництві, що їм по всій Україні розставити свої точки дорого і з одного боку, з іншого вони не знають, що з ними робити, як цим управляти. Вони знають, як виробляти. Тому хай це хтось інші. Ці просто знали вихід сюди, як закупити, а що далі? Та я цим скину, ті хай далі мучаються. Ми не знаємо. Ці сюди скидають, і ми не знаємо. Але скрізь повинен бути прибуток. Логічно? Тут повинен бути прибуток. В відсотках тут прибуток, тут прибуток, тут прибуток. Логічно чи ні? Так, добре. Тепер. Так було. В чому плюс? Кожен займається своїм, не розпорошується на все інше, не витрачає сили, не знаю, там, увагу, гроші, всі інші ресурси, людей там. Кожен своїм займається. Вузько нарізане, начебто краще управляється. Але це плюси. Які мінуси? Якщо я виробляю під замовлення, я не знаю, скільки виробляти. Це логічно чи ні? Бо я не знаю, скільки вони замовлять.
Навіть якщо я не знаю, чи йду і шукаю нових, хто буде замовляти, все одно, я не знаю, скільки я знайду в цьому місяці, і саме головне, я не знаю, ці прийдуть чи не прийдуть. Мені на них розраховувати чи тільки на нових? Що цим, що цим, що далі пішло мінуси. І коли я починаю працювати в цій цепочці, коли всі не знають плани попередніх, вдумайтесь, від чого залежить моє виробництво. Я не знаю, що ці, ці не знають, що ці, ці не знають, що... Я ще нічого не знаю. І тоді в мене якийсь сезон замовлень, і я не встигаю, а потім якісь часи я б встигав, а роботи нема. І ми нічого не могли раніше з цим робити, поки не з'явилось одне слово. Онлайн. Питання, навіщо мені скрізь віддавати відсотки, якщо я тепер можу сам прийти до клієнта? Мені не треба всі ці магазини, склади, мені не треба. У нас з'явився онлайн і у нас з'явилась нова почта. Що вам ще треба? Замість всіх оцих відсотків сформуйте собі нормальний відділ продажу. І цей відділ продажів забезпечить зв'язок з цими. Тому що правильне планування починається з одного, коли відділ продажів разом з відділом маркетингу планують, скільки вони в цьому місяці можуть продати. Вони планують. Це головне в будь-якому бізнесі. Скільки вони можуть продати кінцевому споживачу. Де ваш кінцевий, самі думайте. Найкраще – це кінцевий, який сам уже його і з'їсть. Використає. Після того, як кінцевий споживач нам зрозумілий, і знову аватар, заголовок, офери, ми плануємо, скільки ми продамо, і даємо в наступному місяці, ну, наприклад, якщо зараз у нас липень, то ми вже плануємо не серпень, вже пізно, бо 26 липня не планується серпень, ми вже плануємо вересень. І знаючи, скільки ми будемо продавати в вересні, ми даємо команду виробництву, скільки нам треба і чого. І виробництво, розуміючи, скільки треба, після цього починає планувати, скільки їм закупити сировини. І от якщо у вас так, то у вас бізнес. А якщо у вас не так, а у вас у всіх не так, то це не бізнес, це срака.
Так що вам треба робити?
Так, дякую.
Вам треба забути про B2B. Це не означає, поки не треба його відміняти. Хай він собі живе своїм життям, як жило. Але всі сили, всі розробки туди, як вийти на кінцевого споживача, мене не цікавить, скільки в тебе купляю в B2B. Мене цікавить, скільки тебе, як ти навчилася працювати з B2C. Бо B2C – це майбутнє. B2C – це ваші прогнози і плани. А це означає ваше плановане життя, плановане зростання. І через це ви можете планувати, як ви можете, яке життя ви можете збудувати, як ви будете жити, тому що правильне життя. Скажу вам ще одну річ вперше. Це коли у вас запланована старість. Ніколи в Радянському Союзі цьому не навчали. Ну, типа, що тут? Ну, підеш на пенсію, все, пенсія зрозуміла, от тобі старість. А пенсії нема. А ви повинні зрозуміти, а як ви хочете, з яких років ви хочете собі цю пенсію? Чи зовсім не хочете? Може, ви хочете до кінця на роботі бути? Не суть, але ви повинні запланувати. Чи навпаки ви хочете тільки відпочивати? З якого терміну? З яких років? І розуміючи, як ви хочете жити, це є стратегія життя. Ви після цього плануєте, а скільки ви повинні заробляти. Розумієте? Заробити спочатку, щоб було де жити, а потім іще заробляти, щоб ви вже не працювали, а воно приходило. І плануючи звідтіля, ви розбудовуєте сьогоднішнє. А як можна планувати, коли ви працюєте в тому, що не планується? Зрозуміли всі?